Доброго дня, ви на каналі Motor Hub. Сьогодні продовжую роботу над своїм газ шістдесят шість. Е, Сьогодні ми робимо рутину. Сьогодні не буде там прям, е, ну сразу видам секрет, не буде прям таких якихось унікальних штук. Хоча, хоча ні, будуть е, замки борта. Е, Вони робляться, на мій погляд, правильно, але я не знаю, чи вірно воно буде зроблено, чи буде воно держати так, як е, треба, е, цей борт, бо він буде важкий, десь п'ятсот кілограмів орієнтовно. Е, Тому е, маю надію, що ви прокоментуєте і скажете, треба додати або треба перероблювати. Це так, на свій власний е, страх і ризик ми це робимо. Одразу хочу всім подякувати за коментарі, які ви написали п- в минулому відео. Ну, минуле, ви сьогодні дивитесь про покатуху, Віталій там нове відео виклав, а перед цим, там, де ми робили сам борт. Е, Дуже приємно, що ви відгукнулися, що ви написали коментарі. Е, Деякі коментарі я для себе виділив, розпечатав. Мені сподобалося і хотів би дати невеличке пояснення. Так, і такий у нас був комент від е, Ізмалкова Владимира. Вибачте, якщо я неправильно напис... е, прочитав. Е, був комент такий: так как рама у Газ шестьдесят шесть гнется и даже очень нужно делать подрамник, кунг только с тремя точками опоры. Две точки опоры в конце рамы и одна третья посередине балки кабины. Е, понятно, що на макеті тут треба все це зробити. Чому ми саме так не зробили? У нас в даному випадку висота кунга тут виходить десь е, над рамою одинадцять сантиметрів. І е, ця, ну, ближайший цей переломний механізм е, для кунга, який, за який ви пишете, він дуже громоздкий, він десь двадцять п'ять сантиметрів мінімум е, буде, що і надо, треба робити хода, е, переламки. Тому я цей варіант зразу відкинув, і він, він мені не сподобався, тому що дуже високо кунг. І так, і так в даному випадку ви бачили, кунг над е, машиною випирає десь е, приблизно, ну, сантиметрів на тридцять-сорок. І це теж багато, да? Я буду компенсувати деякими там е, мислі штуками над кабіною, які будуть. Але ж воно все одно не зіграє м, таку роль. Мені, в прин-, в принципі, подобається, коли машина так полого йде вверх на, е, на висоту, називаємо так це. І я е, ну, вирішив робити так. Так зроблено в орі-, в оригіналі, так зроблено у Віталія, так зроблено я додам, якщо зараз знайду кадри, де я з оригінальної машини з високого кунгу фотографував, відео знімав, як закріплений там кунг. Е, Там закріплений через брус, там нам теж, теж деякі підписники, дякую вам, що писали, що через дерев'яний брус там і всяке таке. Да, є така технологія, але р-, ми робимо так, як у нас. І робимо на заводські е, точки кріплення на десять штук, які в нас є. І буде пружина Спереду, ось тут ви бачите, тут будуть дві пружини. Як воно буде, я думаю, буде добре і нормально. Якщо буде щось не так, будемо додавати пружини ще десь, або яку, якесь інше рішення. Но переламку цікаво, але ні. Дуже дякую вам за комент, дав якусь відповідь. Це, ну, це наш шлях, ми робимо так, як ми робимо, і ми не закликаємо вас робити саме так. Ми просто показуємо, як наша робота проходить і як ми робимо. Так, коментар від Кросмазан п'ятдесят сім вісімдесят п'ять. К этой ляді, яку ми зробили в минулому відео, надо, ну, потрібно було зробити гідроборти. Я дуже хотів це, ну прям мене аж ворочило, що я хочу зробити гідробо-, гідроборт, гідроциліндри, щоб воно там з кнопочки опускалось, підіймалось. Але у нас є е, в даному випадку одна найголовніша проблема – це вартість. Е, я навіть не кажу про відбір потужності, там коми, можна щось зробити, доробити. У нас є і ВОМ, і ком, зліва, справа там можна повісити, які в, рухає, вращаються в одну сторону з однією швидкістю, спеціально для цих потреб. Але ж це вартість. Ком десь чотириста баксів, це так, по-легенькому, бушка, щось приблизно десь того. Ціну знаємо, бо Віталій таке, таке вже собі купляв. Далі, якесь кріплення виробити, метал, там ще щось, це так по мінімуму, по легенькому сто баксів додаємо, вже п'ятсот. Далі гідрорукава, це ще, ще десь приблизно, ну, на, на тій відстані на все це, бо ми вже таке робили, це десь теж приблизно сто п'ятдесят-двісті баксів легенько. Десь якась помилка, а помилка це гроші мої, або якщо Віталій робить, це його гроші. Тому е, ще додаємо, вже сімсот. Е, потім самі циліндри, даже навіть не уявляю, скільки вони коштують. Потім насос, е, десь приблизно, я, я бачив, десь шістсот п'ятдесят-сімсот баксів. Це той, що я їздив на фірму, яким нам допомагають з гідрорукавами, з всім цим. Тобто, коротше, бюджет мероприятия, отак от, щоб взяти в цілому, це без моєї роботи. Я ж сам собі не плачу. Це десь приблизно півтори тисячі баксів. Ну, потрібно це, я думаю, в даному випадку ні. Хоча дуже хочеться. Е, ймовірно, на якусь іншу машину можна таке зробити. І е, гідроциліндри треба кріпити до рами, до ку-, не до кунга, а до рами. І тому цей борт завжди буде відносно кунга рухатись, як рама рухається. Розшатувати там, терти борта, ну, не дуже естетично, як для мене, і не дуже правильно. Тому в даному випадку буде лебідка, ми ще не готові її зробити, тому що сьогодні я сам роблю мілочовку, Віталій сьогодні поїхав по своїх справах. Є у нас теж житейські справи, і ми це робимо виключно для себе, як хобі, а не робота.
Тому е, ось така відповідь. Дякую вам за коментар. Так, і ще такий коментар теж. А, Седой п'ятдесят чотири, юзер Седой п'ятдесят чотири. Кирилл Виталий, задумка интересная, но думаю, слишком тяжелый фургон. Кунгом его не назвать. Хотя, конечно, для каких задач, но точно не для бездорожья. С удовольствием смотрю ваши ролики. Дуже дякую вам, що ви дивитеся наші ролики. Дякую, що ставите коментарі і пишете лайки. Да, вот таке в мене, такий в мене вираз є. Е, по суті, да, може, кунгом ні, це фургон, це жилий модуль, я його деякий, деякий раз називаю. Це е, бездоріжжя якесь буде, це машина повишеної проходимості, да, для віддалених місць, де можна в невоєнний час, мабуть, відпочити. Так, бо морально не можемо це дозволити собі в даний час. Розваги якісь. Якісь строї, то да, може комусь це і знадобиться. Тому, маючи нагоду, скажу, що кому треба така, такий автомобіль з дизельним двигуном Івеко, звертайтесь на Motor Hub до Віталія, до мого друга. Він точно зробить там всі документи, все оформляється. Ну, як в найкращих компаніях, да? Не побоюсь цього слова. Ну, так, так воно і є. Тому, да, важкий, я його спеціально роблю важким, я хочу компенсувати вагу двигуна передньої частини з задньої частини. У мене, якщо ви пам'ятаєте, в минулих відео є зважування, що моя машина три тисячі чотириста п'ятдесят важить без кунга, тобто пуста. У Віталіка п'ять п'ятдесят важить з кунгом, з невисоким, він, він в нього легший набагато, ніж в мене. Тому в моєму випадку я хочу зробити більш важкий, десь біля п'ять-шість тонн, щоб він у мене, ну, на мою об'єктивно, суб'єктивно, яку хочете думку, на мою думку, що він буде важче і більш збалансований по осям. Як зважити це все по осям конкретно, ми ще не знаємо. Нема у нас таких вагів, що може по осям зважити шишигу. Великі машини, фури там можуть зважити, в нашому випадку ні. Заїжджати типу передню частину зважувати пополам, потім задню, не ведуться на це ті люди, які зважують, і ми не можемо це зробити. Спортивні веси, які машину там поколесно ставлять ваги, зважують, ми теж не можемо, тому що вони не беруть таку вагу, як у нас. Вони там максимум до півтори тонни зважують машини. Ми їх роздавимо, ці ваги. Е, тому в даному випадку так, дякую за тому. Е, якщо є змога, ви не стісняйтесь, пишіть, ми коменти всі читаємо. От я в даному випадку розпечатаю, дуже е, пам'ятаю за них, вожу в машині там тиждень-два і знаю, що мені треба відповісти на них.
Е, Дякую всім, хто пише, підтримуйте українське, а я починаю роботу. Почну я сьогодні з е, най того, що мені не подобається, це фарбування рами. Тобто знизу, боків. Ви пам'ятаєте, в минулому відео я затягнув все в вюрч, вже обробив. Зараз буду фарбувати його. Маю надію, що це відбудеться швидко. Потім переходжу до е, кріплення замків е, борта. І сьогодні, і сьогодні роблю рухман. Ніхто не написав, що таке рухман. Рух, рухман на пол. Буду робити пол, і я його не буду приварювати, ви подивитесь, як це я буду робити. І дуже цікава ваша думка. Я так роблю, мені підказав це зробити так само Віталій. Е, мені це логічно подобається, е, чисто з моральної точки зору, е, з якоїсь морально устойчивої е, по відносності машини, то мені не дуже подобається. Мені все треба заварити, намертво, що, як то кажуть, <clears throat> устойчиво. Е, да, для устойчивих людей. Той, хто хоче зламати, не зламає. Ну, я такий, що можу зламати, тому е, приступаю. Не дуже, думаю, цікаве буде відео для вас, але ж таке воно є. В, в наступному буду робимо, будемо робити механізм. Дякую, не переключайтесь. Да. І так, в нас є фіксація борта, ось такі ручки, це з зерновоза. Витримують, як написано на сайті виробника, витримують п'ять тонн. Сюди смисл її такий. Ось вона у нас в розтягнутому состоянии, вона важко розтягується. Ось так це відбувається. О. Тут у нас зажимна, зажимний діаметр дев'ятнадцять. Ось так. дев'ятнадцять і один у нас в даному випадку головка. Будемо робити це з штока. І розказую, як воно чіпляється. Так, є у нас замок, він буде прилаштовуватися ось в цю площину, десь приблизно по центру, ось так. Тут буду нарощувати металом, щоб площина петлі була чітко на, борт, на кунгу. Ой.
Ось так. Уявили, як воно буде? Так. Тут буде проходити крізь профіль борта, буде проходити шток і ось так ось кріпитися. Здесь е, зробимо трошки, трошки длинніший е, хвостик, щоб його потім об'єднати з перемичкою. І борт, коли закривається, входить в площину застіжки, застіжку замкнули, і ось так у нас буде виглядати цей процес. Одному щось е, об'яснити не можу нормально, буду зараз робити і покажу, що вийшло. Так, е, сходив до Василя, дякую тобі, Василь, що допоміг мені. Е, є у нас ось така ручка, я вже показував. Проточили в потрібний діаметр дев'ятнадцять, якщо бути точним, е, цей шток. Як вона працює. Тут кнопку нажимаємо, отстегиваем. Є. Кстати, кстати, тут сразу, сразу и скажу вам проблему. Вот на той же фирме, что и лестницу брал себе драбинку, а, вечно какое-то там говно, извините, у них. Оця пружинка, ти відстегуєш, вона постійно випадає. Не знаю, що з нею робити, мені не подобається ця система. І так, вкладаємо сюди, потім застягуємо. І ось у нас надійний механізм. Ну так він болтається, але ось в потрібному нам, потрібній нам площині воно не болтається. Воно буде добре. Е, скажіть, як вам ця система? Ось, нажимаємо, відстягуємо. І зараз пружинка вже норовить, норовить випасть. От бачите? О, на глазах прям. Ну, ну бред. Ну як це таке можна робити і продавати за такі гроші? Просто ужас. Это одна і та же фірма. Воно вже все три рази застігнуло або чотири. І воно вже не працює так, як треба. Не знаю, какие-то халтурщики. Я вже, мабуть, на, мабуть, буду називати цю фірму. Тір фурнітура, це черкаська. Дійсно халтурщики. Не можуть нормально все зробити. Вроді така дебела деталь, ну, працює один раз. Ну як це так? Бред. Так, пробуємо встановлювати і будемо показувати, що воно з цього вийшло. Так, зробили прихваточки, замки вже стоять, але ж не до кінця. Що ми бачимо? Ось такі пластинки приварив. Далі буду просити Сашка е- Київ Велдінг, щоб протягнути більш широким швом, щоб було трошки надійніше. Що шви гарні і крепкі бувають, да, ви пам'ятаєте? То нам треба крепкий шов. Замок ось так працює. Вже ми можемо його застігнути. Тут вже я показував вам, пружинки повипадали, отак він працює не дуже гарно.
Ось так відкривається. Зараз нам нужно е, намітити отвір тут і просверлити насквозь. І вставити туди шток амортизатора. Е, Далі позиціонуємо, застягуємо, обварюємо шток, обварюємо все це, і замки у нас повністю працюють. Поставили ми їх на висоті, зручній для мене. Ось я дотягуюсь. Раз, відстігнув і все. Приблизно ось так і це виглядає. Далі напишіть в коментарях, як ви рахуєте, це нормальна система чи ні. Ну да, трошки прорахувався, зробив не так, як воно повинно було бути спочатку заплановано, але ж нам нужно крепко, щоб було. Обварюю, показую далі, як буде воно все працювати. І так, ось такі у нас механізми вийшли. Ох, ё-моё, сонце валить. Отак це виглядає. Дуже зручно, дуже, в принципі, круто. Так. Ого! Жузенька. Одной рукой сложновато. Так, сейчас. Вот такой у нас механизм вышел. Беру варежки, одягаю і показую. Бляха, там а, ручка цього замка, вона така гостра і больно в руку. Так, раз, хоп, есть. Друге. Раз, хоп, есть. І, і откидуємо борт. Ось така ця історія. Напишіть в коментарях, чи подобається вам, чи ні. І, кстати, як вам тепер якість звука? Тут у нас деякі відновлення на, кам- на каналі є. Все. Ось так воно все фіксується, ось так все працює. І я думаю, більше, ніж круто, як на мене. Буде держати воно, не буде, ми подивимося вже в наступних відео, наступних виїздах. Ну, по експлуатації буде видно. Тому переходимо до пола, будемо робити пол. Ось така картина. Два лісточки металла у нас є, вже пофарбовані з однієї сторони. Тут все пофарбовано, як ви вже бачили. Далі ми наносимо герметоз на низ, кладемо листочки і прикручуємо. А прикручуємо ми на що? Прикручуємо ми на... О, бита есть, я забыл, что я биту купил. На саморез. На кровельный саморез. Ось такий. Є, є малий, є великий.
Це буде так званий рухман. Приварювати не будемо, тому що є теорія о тому, що воно триматися не буде, а буде в місцях зварки, буде гнити і виглядати не дуже якісно. А на рухман ми приклеїмо, на, прикрутимо, воно при... Як машини збирають, да, у нас э, современные? Все на герметоз в основном. Ну и на точечную сварку кое-где там. А так в основном герметоз. І таким чином ми доб'ємося якогось е, бажаного результату і міцності. Далі ви не забувайте, що буде ще обрештовка дерев'яна, буде ще фанера кластися, тому в даному випадку воно буде дуже міцно і дуже якісно. Так, коротше, робимо. І ось він пол. Половина пола, але вже є. Дуже гарно, дуже мені подобається, вже є якась радість на душі, що машина вже приймає якийсь облік машини, є кунг, ну там очертання кунга, є вже пол, по ньому можна ходити. Ми все герметосом ми промазали, положили, ну, на таймлапсі, мабуть, було видно, положили метал, прикрутили його саморезами кровельними, ті, що я, тими, що я показував. Ну, прям чітко. Скільки у нас? У нас вийшло сто, сто штук саморезів двадцять п'ятих і п'ятдесят дев'ятнадцятих саморезів. Далі, що у нас залишилось? Кстати, купив метал, цей один і два, і його не вистачає. Купив три листа півтора на, а ні, два з половиною на метр двадцять п'ять, і не вистачає, ще один лист прийдеться добирати. Десь одна полоска там ззаду. До кінця не зашили, тому що ми на слідущу суботу е, договорилися робити механізм кунга. Тому, якщо що, знайте, якщо ця не цікава серія, та буде цікава. Вже якісь мислі є. Сьогодні там Віталій заїжджав десь хвилин на десять-п'ятнадцять, ми поговорили, вирішили, що ймовірно будемо робити по плану, який сьогодні випадково придумали. Да, там трошки буде, трошки вкрадемо місця з кунгу, але ж, ну, ймовірно, буде все добре. І мінімум переробок, мінімум якихось, якихось серйозних там робот. Я думаю, що ми там за годинку-дві там очертання вже буде і буде він якось вже підіймати і опускати. Тому дякую всім ще раз, що ви писали цю Фу, дякую всім, що ви написали коментарі, поставили лайки, дали можливість нам просуватися в Ютубі, в українському Ютубі, тому що нас мало дивляться людей, дуже якось е, незрозуміло. Ну, чи тема ні- нікому не, поді... не подобається, що будуємо такі машини, чи ми тошнім, я ну, не знаю, я, коротше, напишіть в коментарях, тошнім, не тошнім, е, подобається, не подобається. Е, Знову відповім вам, розпечатаю, відповім на цікаві для мене коментарі. Тому всім гарного вечора, гарного дня. Не знаю, коли ви дивитесь. І ось такий він пол. Ось такий. Е, я не, не пам'ятаю, казав чи ні, що тут буде обрештовка дерев'яна, утеплитель, фанера і, ймовірно, ламінат. Або там паркет, що, щось таке. Ну, це шутки, якісь лінолеум положимо. А на самом деле там буде, там побачимо. Слідкуйте за нашим каналом. Віталій там вже робить інтер'єр кабіни. Там все кожа, рожа, все як, все як доктор прописав. Всім дякую, всім пока-пока.